Перевірити захист держкордону в областях, де сусіди Росія та Білорусь – мета робочої поїздки президента України на Волинь. Володимир Зеленський оглянув будівництво фортифікаційних споруд та провів безпекову нараду щодо північних регіонів, у якій взяли участь військове керівництво, прикордонники та очільники Волинської, Житомирської, Рівненської, Київської та Чернігівської військових адміністрацій. Про це президент повідомив у Телеграм. За його словами, продовжується посилення кордону в областях, які межують із Росією та Білоруссю, і подякував тим, хто працює заради захисту і міцності України. Підприємці Волині зможуть отримати один мільярд шістсот мільйонів гривень цього року у межах платформи «Зроблено в Україні». Про це заявив президент Володимир Зеленський на зустрічі з місцевими виробниками. Йдеться про гранти, кредитні програми, компенсації за вітчизняну сільгосптехніку та понад двадцять мільйонів гривень субвенції на придбання шкільних автобусів, які виробляють у регіоні. Також обговорили енергетичні та безпекові питання у регіоні.
Ми бачимо контингент між нами, говорячи, максимальний до п'яти тисяч з боку білоруського кордону, що напроти Волині. Не буду говорити всі деталі. Тут з нашого боку є потужний захист і в особовому складі щодо чисельності, і в лініях оборони.
Також голова держави відвідав підприємство легкої промисловості, яке виготовляє вироби із текстилю. Торік компанія увійшла до п'ятірки найбільших платників податків до місцевого бюджету та у трійку найефективніших у своїй галузі.